Чи готові ви до нескінченної кількості серій? Мабуть, готові. Бо у нас Шкода. Шкода Октаха. Я вже тут навіть буковку одну відтяпнув. Шкода, по якій треба робити, просто неймовірну кількість роботи. Я знов зрадив своїм принципам. Я зазвичай не беру велику кількість деталей. Оскільки, по-перше, це моє хобі. І оскільки я хочу, щоб мені це хобі не набридло, щоб я не погрязнув у цих монотонних роботах, я люблю, коли я взяв 3-5 деталей, зробив їх і все. Потім в мене нова машина з'являється, і я з новою силою роблю її. Оскільки це дуже цікава робота, саме малярство, і кожна машина, кожен елемент з її недоліками, з подряпинами і всім цим, це унікально. У кожній машини вони різні, і ти працюєш з новою машиною як з чимось новим. І це не набридає. Коли ти береш отакий екземпляр, тут вже, я впевнений, набридне. Тут потрібно робити дуже-дуже багато. Давайте сьогодні ми познайомимося з цим автомобілем. Та на цьому, мені здається, перша серія і буде завершуватись. Так, ну, поїхали. Ви, по-перше, бачите бампер, в якому обліз лак. Ми це робити не будемо. <laughs> Починаємо з того, що ми робити не будемо. Бампер вже фарбувався, ми бачимо його відтінок не схожий з самим автомобілем. А колір 1Z1, мабуть, ви вже бачили відео з точно такою ж шкодою, тільки це був тур. І фарба тут одна і та ж, 1Z1. Бампер ми робити не будемо, оскільки і так деталей тут ми нарахували дуже велику кількість, а людині потрібно, щоб вона не іржавіла. Бампер ржавіти не буде, тому ми на це забили. Ну, ми бачимо, чому він пооблазив. Тут якась пересушена, мені здається, база.
І ця база не була зашкуреною. Тому не дуже добре тут і тримається лак. Також, може, немає у лаку еластичної присадки. І вона отак лопається. Хоча я не знаю, це б експеримент, бо якщо провести і подивитися, як веде себе з еластичкою без, але ж не знаю. Факт є. Так, поїхали. Крило заднє. Ми бачимо отаку красоту. Вже починаючи рижики. Один, другий. Тут вже скол ржавий. І ми бачимо отут ще один скол. Вирішили робити всю оцю частину, не тільки отут переход робити, а вже зробити всю цю частину. І це із-за оцього скола і оцієї вм'ятини. Тому робимо оту всю частину. Далі, дверцята. Я не розумію, чому вони так відрізняються. Хлопець каже, що машина не робилася, не фарбувалася, тільки там десь полірувалася. Але ж ми бачимо явний відтінок, матовість різну, тобто фарбування, мені здається, все ж таки було. Ну, подивимось, коли почнемо шкурити. Там вскриється вся її історія. Задні дверцята у нас мають дуже велику кількість різноманітного пошкодження. Ось вся оця кромка пошкоджена. Тут все це зацарапане. Навіть отакий є момент, який дуже так цікаво зробили. Тобто є пошкодження, протертість, і вона буцімто лаком вскрита, прозорим. Сколи, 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 сколи. Також я побачив, а от, до речі, і видно, що все ж таки фарбувалася дверцята. Бачите цей величезний наплив? Ось він, який добрячий. Воно. І от іще. Де-де-де-де.
О, отак спіймав його, от він. Тобто машина фарбувалася, дверцята знімались і вони фарбувались у горизонтальному положенні. За що чого і цей лак скотився сюди. Це намагалися сполірувати, але, як ми розуміємо, дуже-дуже важко сполірувати великий наплив і не протерти до нижньої частини, тобто до бази, біля цього напливу. Тому так і залишили. Ну, це зрозуміло. Передні дверцята. На передніх дверцятах і є з чим попрацювати на кромці. І тут вм'ятина, тут царапина, сколи, починаючи рижики. І понизу дверцят теж є трошки вспучень таких. Пороги ми маємо так само, як і на той шкоді, яку ми робили раніше. Тут потрібно знизу віднімати від машини. Зараз віднімемо. Отак. Отак. О! Яка красота. Один в один. Просто один в один. Буцімто роблю ту ж саму машину. О, яка красота. О. Так, потім передні крила. Рижики, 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 рижики і вспучення. Звісно, та ж сама буде картина, як і на тім чорнявим автомобілі. Ми знімемо крило, за крилом велика кількість всякого гімна і велика кількість іржи. Передні крила ми фарбуємось. Також ми бачимо якісь потрапляння інородних жиж, які пошкодили лакофарбове покриття, і ніякою поліровкою це нікуди не вийде вже. Тому фарбуємо все крило. По капоту. Буцімто капот і нормальний. Я б його не робив би і не парився, але Є отакі сколи. Ну, ми бачимо, що якийсь цинк там ще працює. Я би це просто підфарбував би, як от вже й був підфарбований оцей шмат, по краям вже далі поскалувалося. Я б теж підфарбував би і не парився. Да, дуже велика кількість сколів. Я б їх теж підкапав би і не парився. Але ми маємо отакий момент. Бачите? Оце вже торба. Оце вже торба. Звісно, з переднім крилом ми робимо те ж саме. До бамперу переднього ми не торкаємось. Хоч там і є пошкодження, але ж поки не торкаємось. Крило те ж саме, дверцята теж самі, ця сторона один в один з такими ж пошкодженнями, як і та. Тільки тут є ще отакий момент. І отут підсилювач дверцят, мені здається, він його обняв. Потім подивимось, як воно, може, малою кров'ю її обійдемось. Знов тут є різниця в відтінках. Ми бачимо заматовану передню дверцяту і більш глянцеву задню. Але ж власник каже, що ця дверцята полірувалася, а не фарбувалася. Ну, подивимось знов ж таки. Ми в наступних серіях побачимо, чи так воно було, чи не так, коли почнемо знімати фарбу. Лючок знімаємо на підбір. Тут є невеликий скол, може підкапаємо його просто десь. І задня кришка багажника. От з такими. Це теж не перший раз я зустрічаю на шкодах. За пластиком маємо дуже велику кількість ржі, тому будемо прибирати це. З цієї сторони ми вирішили само оцю прилобову зону, прикришну зону, я не знаю, як цю рамку назвати можна, фарбувати. Чому? Щоб вже не було ніяких матовостей, якоїсь різниці з автомобілем. Оскільки буде фарбуватись це, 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 а це не буде фарбуватись, ну, у цьому вузлі ми явно будемо бачити таку несправедливість. Тому будемо фарбувати її.
Вона ціла, вона добра, є тільки один скол тут. А, от ще один. І от ще один. І от підфарбований. Ну ладно, може і не ціла. Кришу ми теж не торкаємося. Там тільки два підкапування буде і все. От така робота. Ви розумієте, що це надовго. Це десь тижня на 3. Оскільки буде все в машині розбиратись. Просто все. Все по низу, все по аркам. Дверцята будуть зніматися, бо їх я <clears throat> теж буду в горизонтальному положенні фарбувати, щоб глянець максимально витягнути у свою користь. Мені ніякого немає бажання потім шагру спилювати. Тому це буде все в горизонтальному положенні, окрім заднього крила. Заднє крило ми уж зробимо як вийде, і якщо воно буде відрізнятися, споліруємо. Ну, це ж все ж таки краще, ніж фарбувати і потім полірувати всі елементи. Тому все буде зніматись, навіть кришка багажника. Хоча подивимось. Тут ще бабка на двоє гадала. Можливо, через отакий важкий доступ до тих всіх моментів, може, ми її трогати і не будемо. А ми візьмемо отак її в таке положення. Чи ні? Чи в такому краще положенні? Заодно з крилом за один прохід ми зробимо багажник, крила, пороги, оцю арку чи стійку, як її назвати, і це, що за крилом. Оце буде перший підход. Другим підходом фарбуємо одну сторону, щоб точно зерно розкласти однаково, бо якщо ми візьмемо 4 дверцяти, пофарбуємо, потім буде крила і капот, можемо не вгадати, ну, банально там з тиском повітря, або з кількістю розчинника у фарбі, і може відрізнятися. Тому, думаю, логічно зробити оцю одну сторону першою, потім сторону другою, це вже третій підхід, і капот потім на закуску. Все, до нових зустрічей. Всім пока. У мене вже фотоапарат пише, що перегрівся.
До нових відео!